Вітаю вас, шановні глядачі рубрики «Поговоримо про». Сьогодні разом з експертом ми підіймемо тему щодо шлюбу та сімейних цінностей під час війни. Тому залишайтеся з нами. Вітаю, Богдане! Мені приємно сьогодні тебе бачити на цьому інтерв'ю. І ти був запрошений не випадково, тому що я знаю, що ти і науково дотичний до теми сім'ї, але ще в тебе є чудова родина, прекрасна дружина, скоро, скоро з'явиться дитина. І тому ми б хотіли сьогодні, щоб оці наукові інтереси переплелися з нашими життєвими, і ми могли поспілкуватися в рамках зазначеної теми. Але спершу коротеньке знайомство. Розкажи трішки про себе, будь ласка.
Дякую за запрошення. Ну, так, дійсно, як ти вже зазначила, маю певні, так би мовити, дотичні питання сім'ї, які я досліджую. Зокрема, працюю над роботою теологія любові, шлюбу і родини. Ось, і маю певні публікації стосовно сім'ї під час війни і тому подібне. Працюю також капеланом, викладачем, служителем на навчальному закладі. І якщо я буду корисним, мені буде приємно поділитися певними напрацюваннями, думками. Тому радий, що сьогодні я тут можу ділитися своїм досвідом.
Я теж рада з тобою поспілкуватися. І от перше питання, яке я хочу поставити в рамках твоїх наукових інтересів, це безпосередньо буде, от, як на фоні війни от зараз розвиваються стосунки в сім'ях. Можливо, ти досліджував, які проблеми існують, от такі найпоширеніші.
Ну, а я розумію, що брак часу, недовге у нас буде відео, тому що питань, проблем є досить таки багато. І е, буквально нещодавно, можливо, півроку, я вже трошки плутаюсь в датах, але я представляв також одну із тем, питання виклики для сім'ї сучасної в Україні, і вони досить гостро стоять. Якщо перерахувати так коротко, то є декілька таких викликів. І, зокрема, перше – це розділення сімей. Воно може поділи, можна його поділити на певні категорії, такі як розділення всередині країни. Наприклад, один чоловік, він військовий, він е, служить, він на передовій, а дружина вдома. Це свої виклики, це свої переживання, це свої труднощі. Або ж чоловік може бути і не на передовій, а просто в себе вдома в Україні, але він не може виїхати, а дружина за кордоном, дружина з дітьми. Тому оце питання розділення, розділення сімей, воно досить таки гостро сьогодні стоїть. Одне із інших питань – це питання стосунків сімейних. Тому що, хоча на початку війни і був сплеск одружень, та зараз тенденція трошки падає, і навіть досить таки добре падає ця тенденція. І навіть утворюються нові поняття, такі як відкладені розлучення, по причині того, що юридично неможливо провести розлучення, тому що дружина за кордоном, чоловік в Україні. Якщо ще одружитись сьогодні так вже простіше набагато, а от розлучитись вже з цим проблеми. Тому е, говорять про те, що ми повинні очікувати різке зниження сімейних пар, як тільки е, кордони відкриються, як тільки оця можливість стане простішою, тому у нас дуже багато буде розлучень, які, власне, спричинені війною. Є ще певні моменти, пов'язані із певними цінностями сімейними, наскільки, як вони висвітлюються сьогодні. Ось, ну, ну і інші, але це, це, напевно, такі основні. Ось, якщо вдасться, можливо, в подальшому ще торкнемося інших моментів.
Дякую за відповідь. Дійсно, в контексті цього, ну, скажімо, негативу, який існує в процесі, в ході війни, от хочеться все-таки мати якусь надію, мати, бачити майбутнє. І от хочу запитати в тебе, як на твою думку, які фактори сприяють все-таки зміцненню родин в такий складний час?
Хочеться сказати багато, але постараюся зжати. Ну, найперше, ми повинні популяризувати сім'ю і сімейні цінності. В час війни це складно, тому що в нас, ну, є певні питання, які більш важливіші. Ну, можливо, на перший погляд, ну, по певних причинах і є важливим питання, так, війни і тому подібне. Ось, разом з тим, ми повинні і працювати на перспективу. Тому популяризація сімейних цінностей, вона важлива на сьогодні. І як для тих сімей, які в Україні, як для покоління, як в навчальних процесах популяризація, відображення, які це сімейні цінності, які це здорові стосунки у сім'ї. І також і працювати для, на, ну, можливо, офлайн популяризація, не офлайн, а онлайн популяризація. Потрібно працювати все ж таки і з тими, хто за кордоном, і з тими, хто розділений. Щоб навіть коли вони розділені, у них оце розуміння і відчуття того, що сім'я для них все ще залишається найціннішим, воно повинно бути, хоч вони і зараз не можуть бути разом.
От, коли людина буде це переосмислювати, коли вона це буде роздумувати, говорити про це, я думаю, що такий аспект допоможе людині все ж таки стояти на тому, що я повернуся до того часу і ми будемо продовжувати е, стосунки у сім'ї. Бо якщо цього не буде, людині час від часу інші реальності, в них йде розділення. Ну, ось розповідають про те, що коли дзвонить дружина до чоловіка, який тут в Україні, вона розповідає про те, де діти, в якій вони там школі, а щось там не вийшло там десь з продуктами чи ще щось тому. Тобто питання зовсім іншого порядку. Коли чоловік, особливо він на передовій, в нього це не стоїть питання, в нього інша трошки реальність. І оцей відрив, він спрацьовує на те, що ну, закрадаються різні думки. Ось. А, але популяризація, роздуми про те, що все ж таки ціна сім'ї, якщо вона буде продовжуватись, то навіть в таких моментах, можливо, не на сто відсотків, але в значній мірі це допоможе все ж таки втримати сім'ю.
Угу. Дякую, Богдане, за твою відповідь. Але я знаю, що ти не лише науковець, а ти ще є священнослужителем у церкві адвентистів сьомого дня. І в контексті цього буде доречним запитання. Ну а як віра в Бога допомагає все-таки сім'ям от пережити оце лихоліття, випробовування війни?
Я служитель, але знову ж таки хочу привести один із уривків статті, яку я прочитав десь рік тому, чи навіть більше. Якщо я не помиляюсь, Наталя Дідик, авторка, вона психологиня наша українська, авторка цієї статті, говорить про те, про це розділення між чоловіком і дружиною під час війни. І проводили аналіз ще з чотирнадцятого року, коли там були вже чоловіки, і задавали питання, а що ж все ж таки допомагає от там не зневіритись, не сказати там, все кінець, і виділили певні аспекти. Один із аспектів, я два процитую, вони згадувалися, це перше, роздуми і про твоє майбутнє з твоєю сім'єю. Воно ніби дає таке полегшення, ти все ж таки плануєш, що ти приїдеш, що ти будеш далі щось робити, як ти будеш е, устрій в своєму будинку влаштовувати. А інший момент – це роздуми про Бога. І як, як не дивно, ну і це не повинно бути дивно, коли людина роздумує про Бога, не дивлячись на те, що вона задає багато питань, чому так? Не дивлячись на те, що вона може багато в чому розчаровуватись, але віра, вона підкріпляє. Тому, якщо ми будемо акцентувати і на цьому ж таки увагу, на біблійних принципах, на роздумах про Бога, коли дружина буде телефонувати і спілкуватися на такі теми духовні, це з'єднує людей. І, ну, для релігійних людей відомий цей принцип піра-, такої пірамідки, коли в основі чоловік і дружина, якщо вони рухаються в напрямку до Бога, вони рухаються в напрямку зближення один до одного. Тут такий самий принцип. Нічого, можливо, нового. Але навіть на відстані спілкування, роздуми про цінності біблійні, про Бога, вони теж зближують. Тому це один із ключових кроків, які слід використовувати для того, щоб все ж таки together.
Так, щоб розвивати, зміцнювати наші родини. Ну, от на твою думку, які, можливо, біблійні історії або місця можуть слугувати джерелом от того натхнення, тієї сили, щоб все-таки, ну, оці цінності, вони могли розвиватися у сім'ях?
Ем, у мене було декілька варіантів, як відповісти на це, на це запитання, тому що а, ну, для мене особисто є конкретні певні тексти біблійні, які допомагають цьому. Тому що е, сімейне життя – це не життя а, радощів. Коли ми читаємо, що таке любов, там перечислюється довго терпить, не заздрить, не величається, там не описуються якісь там високі почуття, що в тебе метелики і тому подібне. Це певний процес е, переосмислення, зміни свого характеру і тому подібне. Тому, е, коли от в моєму житті я своєю дружиною, я завжди пам'ятаю, що я ж став шлях разом з нею, служіння людям, служіння Богу, поклоніння Богу. І я знаю, що цей шлях, Бог говорить про нього так: не бійся, я з тобою, я тебе не покину. Навіть якщо там, можливо, користуючись можливістю, скажу, що в мене скоро буде син, перший мій син, і я думаю, а що чекає? Як це? Як всі ці моменти? Я думаю, що, як сказала одна мудра людина мені, моя мама, ось, якщо Бог дав дитину, він дасть і для дитини. Тому якщо Бог благословив ваш шлюб, якщо ви благословені Богом, то Бог допоможе в ваших стосунках, якщо ви будете триматись його. І як не парадоксально, мене надихає одна історія із Біблії, яка не є прикладом хорошим сімейних стосунків. Був такий один чоловік Навал, і в нього була дуже хороша жінка.
І коли, ну так, якщо прочитати цю історію, я не беру його сторону. Я беру сторону дружини, яка поступає мудро, благорозумно і в будь-яких ситуаціях, коли смерть чекає, коли, ну, можливі реальні випадки смерті може бути, коли ти розумієш, що в тебе чоловік, ну, не зовсім, але ти вірний своєму шлюбові, навіть не дивлячись на те, що твій чоловік, можливо, не до кінця вірний. І в своїй вірності ця жінка, українською Авігаїл, вона заслуговує великої поваги, вона записана на сторінках Священного Писання, і про неї згадується як таку особливу жінку, яка відзначена не просто красою, а й великою мудрістю. І вона в очах Господа дуже цінна. Тому для мене це такий, знаєте, урок, що ми е, маємо бути вірні своєму союзу, не дивлячись ні на що, і просити Бога мудрості завжди якось, щоб він направляв нас у цьому союзі. І з кожним разом, я впевнений, він буде зміцнюватися.
Дякую, Богдане. Ну і наприкінці нашого спілкування все-таки хочеться щось побажати нашим глядачам, закликати, спонукати до чогось. От те, що в тебе на серці, звернися до наших глядачів і от дійсно побажай те, що допоможе їм зміцнити їхні стосунки у цей непростий час, в час війни, коли, здається, руйнація, коли, здається, майбутнього немає, опускаються руки, немає сили рухатись вперед, ти десь там марнієш навіть на, на своєму життєвому шляху, але дійсно, от, от що має бути отим маяком, який би кликав іти вперед наші сім'ї, українські родини?
Ну, я вірю і надіюсь, що ближчим часом війна закінчиться. І хочеться також, щоб всі ці сім'ї, які роз'єднані, вони об'єдналися. Тому що це, це такий хороший шлях для людини, який закладений Богом, бути в сім'ї. Перше моє побажання – це побажання для тих, хто скептично ставиться до людей, які виїхали. Якщо ми хочемо, щоб вони повернулись, ми повинні їх заохочувати повернутися. І тому нехай наша біль не затуманює наш розум. Ми повинні з мудрістю ставитись до різних питань. Кожна ситуація індивідуальна. Тому побажання: цінуйте розділені сім'ї в тому плані, що вони хотіли бути разом. Цьому треба підтримка. І врешті-решт, ну нічого нового, я повторюсь. Нехай направленість сім'ї буде на Бога. І тоді, навіть якщо сім'ї розділені, вони будуть більш щасливіші. Звичайно, повнота буде щастя, коли вони будуть в єдності, але вони будуть щасливі навіть в таких умовах. Тому нехай їхній, їхній напрямок буде погляду не тільки на Христа, а все інше, як написано, додасться. Тому це моє бажання.
Дякую, Богдане, за такі глибокі відповіді на ті питання, які були поставлені. Зі свого боку ми хочемо побажати також гараздів, здоров'я, успіхів у будь-яких твоїх сферах, особливо пов'язаних із сім'єю. Будемо раді тебе бачити знову на наших інтерв'ю. І я вірю, що це дійсно був благословенний час, коли ми разом могли заглибитись в цю тему і дійсно побачити те практичне зерно, яке сьогодні, я вірю, було засіяне на ваші, на ґрунт ваших сердець. Ну і ми віримо, що воно дасть гарний, потужний врожай для нашого практичного життя. Як би не парадоксально звучало, у критичний час. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал «Шлях надії» і до нових зустрічей!